І обов'язки, і тоді ми будемо бігати всі разом по лісу.
Ну як всі разом? Ви будете бігати, ми вже пробігались.
Тож ви ж знайшли.
Ну і що? А що це мене зобов'язує бігати по лісі, чи що, що я знайшов? Я буду писати заяву зараз, поки ви будете бігати по лісі.
Ну, звісно, ви будете писати заяву.
Ну, звісно, да, звісно, буду писати. Уже зараз іду до автомобіля.
Перед тим, як писати заяву, потрібно все заміряти, щоб все вказати, правильно?
Будь ласка, замірюйте.
Ви ж побачили, тому ви маєте мені показати.
Я вам вже все показав, у мене все зафіксовано.
З лісником. З лісником, щоб ми все заміряли.
А де таке написано? Відповідно 19 статті Конституції України, ви знаєте її? Що має? Всі органи державної влади мають діяти відповідно чого? Способом передбачення законом. Яким законом передбачено, що я маю ходити за вами ще й з лісником? Беріть у цього, блін, агресивного мудака, я не знаю, хто він такий, майстра, блін.
Ну ви ж
І ходіть з ним, скільки вам тут, ну, вистачить сил. Ви дуже щось навертаєте на себе лишніх повноважень.